Значить, я обласний атаман Соборне козацтво України Січ Валерій Семенович Колесніченко. Ну, у нас е, теж козацтві є звання, ну, але зараз ми, мабуть, будемо відходити від цього, бо це ця ідея була донецьких. Е, козаків не було, генералів не було, але придумали цей останній час. Ну, не це головне. Також зі мною знаходяться козаки каланчацькі хлопці. В цей день ми вирішили приїхати, підтримати вас, поздоровити, щоб ви знали одне. Армія, народ — це не на словах, а на ділі. Єдині. І нам боронити цю землю, якщо доведеться, то будемо її робити разом. Що я б хотів що сказати? Народ вірить в армію, в своїх солдатів. Останній час не дуже вірить міліції. Самі ви бачите і розумієте чому. Тому створюється і народне ополчення, і самооборони загони. Але дай Бог, щоб до цього не дійшло. Я що вам хочу сказати? У нас є така традиція, вірніше, вона зараз при цій владі призупинена. Казаки готували до Збройних сил самих підготовлених, міцних хлопців. І та колишня Національна гвардія в основному компонувалася саме з казаків. Я думаю, зараз цю ми відновимо традицію, і наші хлопці будуть і Збройні сили, фізично підготовлені, морально, які буде дух у них. Це буде захисники саме якраз України. У нас є казаки-поети, я коротенький вірш вам прочитаю. Якраз він сьогодні такий, знаєте, дуже до речі. З Трипілля, з імені Арата, ведем батьківський родовід, святий хліб, любов до брата, принесли ми в слав'янський світ. Зате жорстоко нас карали, але Бог дав нам вперту вдачу. Давно б зробили нас рабами, та ще рятує дух казачий. Куди йдеш ти, Україна, через світи, через віки? Сини навіщо твої гинуть, гендлюють вродою доньки. Чужі продукти споживаємо, ніби земля вже в нас не родить. На чужій мові розмовляємо, з моря чекаючи погоди. Вже позбиралися іудеї в обітованій землі, а українські фарисеї нас об'єднати не змогли. І віру в серце нам вселити, бо віра – це душа народу. Дух український відновити, згадати, звідки ми їм родом. Навіщо Боже дав свободу? Навіщо нас з колін підняв? Та не дав розуму народу, і Мойсея нам не дав.
Так де ж ви, лицарі ідеї? Бо так було у всі віки. Були козацькі Мойсеї, вели козацькі полки. Слава Україні! Я хочу надати слово атаману Каланчацького осередку району Вадиму Куршпілю, він вам пару слов скаже.
Я також приєднуюся до нашого генерала. От. Хочу побажати вам здоров'я, мира, от, щоб все це, як то кажуть, не переросло у велику війну. Тому що війна – це смерть е, і незгоди для нашого народу. Я хочу сказати, що в Каланчаку вчора відбулось е, зібрання сотні Каланчацької, і е, Каланчацька сотня також виразила свою готовність взяти зброю, якщо це буде треба. От. І захистити свою землю. Так що ми завжди з вами і будемо підтримувати в лиху годину, якщо це прийдеться. От. А зараз я хочу вас привітати зі святом Пасхи, побажати здоров'я, щастя вашим родинам і вам разом всім. Христос воскрес! Слава Україні!
Игорь,
Слава Україні! Слава Україні!
героям слава! На мою ж хоть что-нибудь, на мою же сними. Я думаю, что довольно. А?